30 квітня в селі Васловівці відбулися збори громади, на яких голова сільської ради відзвітувала перед жителями про вже виконані роботи по благоустрою села, а також обговорювали перспективний план по розвитку населеного пункту та найбільш актуальні проблеми.
Я вічно кажу, що в Чернівецькій області найгірший район це Заставна. А в Заставнівському районі
Молодь також висловила свою думку щодо розважальних місць і наголосила на тому, що в Васловівцях потрібно зробити якомога більше для молоді, і вдома можна буде весело провести час на вихідних.
Ну, дивіться, тут для молодіжі суто нема що робити. Хоча б субота, неділя, щоб якась там дискотека, то вони повинні йти в сусіднє село або кудись їхати, щоб... Ну, тут суто нема що робити. Я тільки за, щоб було щось тут.
Городецький Віктор, приватний підприємець села Васловівці, стверджує, що його земляк Осадчук Валерій разом із Кітерем Юрієм Васильовичем в змові та роблять все, щоб втикнути палки в колеса не тільки в його діяльність, але й в справи сільського голови Ольги Василівни. Селяни дуже обурені тим, що саме Юрій Кітер, колишній мешканець села, який тепер на посаді голови районної держадміністрації, не допомагає розвитку села, а навпаки відноситься байдуже до кожного прохання. На думку односельців, Городецький зробив більше, ніж будь-хто для свого села.
У мене плани будуть такі, щоб зробити якийсь благоустрій для села Васловівці, щоб тут люди краще жили. Я в прошлому році зробив пам'ятник учаснику Другої світової війни, зробив огорожу, посадив туї, берізки. І на сьогоднішній день, на цього року запланували з жителями села Васловівці зробити фосу, також огорожу, пам'ятку Гакману, складське приміщення, щоб це огородити і також посадити туї і берізки.
Ну от зараз на даний момент є якийсь конфлікт з однією з сімей села.
Ну, є, це бивший голова колхозу нашого, зараз це є його діти, родичі, це Осадчук Валерій, Осадчук Тетяна і Леся Осадчук. Вони мені перешкоджають в тому плані, що визивають Деякі органи інспекції, які себе ведуть неадекватно в цьому плані, і обращався я в адміністрацію, показував всі документи, так як я хочу все робити по закону. Вони мені перешкоджають в тому плані, що вони мені не допомагають, а заважають. Проїжджають по моїй території, моїй частині мого земельного участка і вважають, що те, що вони хотіли раніше робили, в течение 30 років вони далі це все продовжують. І це для цього ми тут збираємося зараз збори, жителі села Васловівці, щоб я для себе знав, чи мені копати цю фосу, чи не копати. Оце я так можу сказати. І хочу знати думку людей, щоб вони мене підтримують чи ні. Якщо ні, то значить так і буде.
Зрозуміло. От а сама адміністрація районна, як вас підтримують, не підтримують, яка ситуація у вас з ними?
Вони на словах, в частності Юрій Васильович Китар говорив, що він мене підтримує, а в ділі він мене зовсім не підтримує, ще ставить палки в колеса, щоб я нічого тут не робив. Ну, мені думка пані голови Китаря, на самом деле, так як влада, я вважаю, що його треба гнати в шию у Дорошівці чи ще куди-небудь, ну, в Васловівцях тут робити нема що. У мене є рішення сільської ради, в мене є погодження з головою сільської ради, яка йде на зустріч нам з людьми, щоб ми зробили благоустрій. Всі погодження у нас є, але мішають нам адміністрація районної, Заставнівського району, коротше. Будівля, складське приміщення викуплено у хазяїна, на що є документи на землю, а також на будівлю. І вони проїжджають по цій частині території і перешкоджають роботам, монтажні роботи, які ми зараз робимо. Ми фосу там перекопали, там був місток. Ну, що там треба робити, бо було нічого не діяно. У мене це все є фото та відеодокази, які тут фоси як такої не було. Ми зараз викопали все, щоб проходила вода так, як положено.
Я так розумію, що конфлікт з цією сім'єю через склад, да? Вони хотіли його чи що?
Ну, я не можу сказати, вони хотіли, може, багато що хто хотів, але на сьогоднішній день треба щось і робити для села, бо вони те, що хотіли, вони вже взяли і забрали в свій час, коли були вони при владі, але зараз влади немає і це все закінчилося, але вони думають, що далі продовжується. Ну, я рахую, що жителі села Васловівці більше скажуть свою точку зору, що треба робити, і це для цього ми і зібралися тут.
Скільки ви взяли, скажімо так, на себе зобов'язання? Бачили, що тут лежить асфальт, так, власне, ще і асфальтування дороги. Скільки метрів хочете зробити цієї дороги?
Ну, цієї дороги ми хочемо зробити там, може, це десь 200 метрів, не знаю скільки, до кінця вулиці туди далі. Ми трошки протягнули того року, але ми збираємо кошти, хто скільки може, жителі, хто має підприємці. Бо асфальт це дороге дуже задоволення, можна так сказати. Але ми зараз тільки можемо фосу зробити загорожу до пам'ятника Гакмана, складське приміщення.
І благоустрій, трошечки плиточку тут підкласти і так далі.
По привичці колись була раніше дорога, там і вони, жителі села, деякі сім'я Осадчуків, вони хочуть просто прямувати на Простець. У нас є загальна державна дорога, тому що ми для атовців виділили під забудову 2 гектари. І тому вже в нас вийшов конфлікт і почались перевірки з районної держадміністрації, і навіть вже визивають у Чернівці. Отакі в нас проблеми, не дають працювати.
А чого визивають по плану перевірки?
Ну, за те, що виділили їм тут землю.
Атовцям?
Ні, атовцям вже все вирішено. Сільська рада закупила, виготовила детальний план для атовців, вже все вирішено, земля їм надана. А просто наділили односельчанину, який викупив склад, і виділили ми 25 сотих. І тому це стався такий конфлікт.
Тобто
це депутати села, ну, разом, це ж не сільська рада видає, а депутати села. Наділили тих 0,25 сотих. І получився конфлікт, який не подобається голові В центрі села.
В центрі села чи де?
Це ми для того, щоб хочемо, щоб центр села був у нас зразковим.
Тобто, я так розумію, цей підприємець, якому виділили землю, він допомагає селу, да, Взамін, скажімо так, зробили йому Ага, зрозуміло.
Да, да. Так, да.
А що каже райдержадміністрація? Чому, власне, почалася і з депутатами вашими оця проблема, і райдержадміністрація?
Ну, райдержадміністрація проти.
Чому? Аргументували свої?
Ну, вони почали перевірки. Почали з їхньої сторони, почалися у нас перевірки. Визвали поліцію два рази, ну, поліція все подивились, вирішено, все нормально. Почалися документальні перевірки.
Скільки було перевірок, за який період часу?
Це все за один тиждень. Там получилися і заявки, і запити треба віддавати, знаєте.
А скільки перевірок було все-таки за тиждень?
Чотири.
Чотири перевірки. Зрозуміло.
Ну, а зараз, ну, теж ми вибрали інвентарну справу для школи. Ну, кошторис ми вже викупили, вибрали. І зараз будемо заміну даху і вікон. У нас такий план є на майбутнє школи. А також дороги треба поблагоустрити, мости звести. Таке воно.
А «Зелений гай» чим займається підприємство?
«Зелений гай», він Сільськогосподарський.
Сільгосп?
Так.
Яблука,
Оренда землі.
І ми отримуємо з них гроші, і вони нам допомагають у всьому.
То, власне, сільська голова говорила про те, що виділили землю атовцям, так?
Так.
Власне, теж були проблеми з тим самим райдержадміністрацією, чогось не хотіли і так далі, виділяти землю. Чому?
Тому що от поначалу явився самий перший атошник, йому письменний відказ дали, що землі в селі Васловівці немає для атошників і так далі. Віктор Васильович Гердеський, він з нами їздив, допомагав цю землю вибити, получається, не як, суто вибити. І за цього, получається, возмущається, що то ту землю не можна було давати. Значить, хтось подивився на те, що положено, типу, їм землю. Поки нас не було, от бивший голова сільської ради Кітер Юрій Васильович, то він сказав як, що ту землю не давати, землі нема і письменний відказ є насчет цього.
А все-таки як знайшли цю землю? Ну, вона природоохоронна чи що там, паркова зона, що, чим аргументували?
Да, Була паркова зона, там сільська рада на даний час, голова сільської ради нам допомогла поміняти документи і видати. До цього часу, виходить, що так як паркова зона була, туди ніхто не міг зайти. Що тут все ліс сплошний був, можна сказати. Коли ми почистили, і починається знову це, що паркова зона, нам не давати цю землю.
А землю під що вам виділили?
Під будівництво.
Під будівництво.
Да.
А скільки, скажімо так, соток?
12 сотих під будівництво.
А цей, скільком атовцям виділили землю?
11.
11.